Фізкульт, привіт. Займаємося спортом. Під спеку. Приготувала свікольник, уже попробувала, дуже смачно. Буду обідати. На вулиці спека, в самий раз з холодильника. Смакота. Їм холодний борщ з буряком або російською свікольник після холодного дня, ой, спекотного дня. Ідеальний варіант. М. Смачно. Не знаю, чому я раніше таку смакоту не готувала. Дуже смачно. М. Рецептів дуже багато, але приблизно десь всі вони про одне й те ж. Смачно. М. У мене густеньке, я люблю густеньке. Хто любить рідкі, додає більше води. М. Смакота. Сьогодні на вулиці двадцять вісім градусів. Ну, відчувається, ну хоча б вітерок є, тому не так спекотно. Але то холодно, то жарко. Нам все не так. Нам все не так. Тому їмо холодний борщ. М.
Смакота. Дуже смачно. Такі страви прості, недорогі. На літо ідеальні. Холодний борщ з буряком або свекольник російською. Ніяк не можу відмовитись від своїх оглядів закупок Kaufland. Думала, вже все, більш не буду робити ці огляди, але все ж таки ще не відмовилася. Так, у мене на сьогодні на тридцять п'ять євро закупка. Хоча думала купити тільки, але ж туди поїдеш, навіть список склала. Корм кіці, вода, намазка, сир, фарш або м'ясо, огурець, можливо, морозиво і батарейки. Батарейок не купила, морозиво не купила, але накупляла на тридцять п'ять євро. Так, купила собі ночнушку, зараз спека така почалась, що на бретельках ось таку купила. В кінці подивимося. І дуже дешево. По акціях. По акції Баумволі дев'яносто п'ять і п'ять еластан или щось таке. Ну, це нормальний склад. п'ять вісімдесят. Ні. Зараз скажу. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. п'ять дев'яносто дев'ять. Мадам Наххемд. Така сорочка нічна. шість євро. Потім переглянемо. Купу кіцькі їжі, ту, яку я вже купляю зараз в Кауфланді, вона її смакує. шістнадцять, здається, штук. Так, шість, шість, дванадцять і п'ять. Ага, сімнадцять штук. сімнадцять штук фершидини різного сорту арт. Так, намазка Філадельфія. По великим скидкам була, здається, Філадельфія по вісімдесят п'ять центів. Одна штучка. Флакен, тобто вівсянка по шістдесят дев'ять. Олії купила рапсйоль в одну ціну соняшникова і рапсова була, купила чомусь рапсова євро сорок дев'ять. Ну і води накупляла банку шість, упаковку шість штук, півтора літра. Недорога це вода, тим більше флеші, пляшки я здала. Огірок, ну, щось прим'ятеньке купила, вибирала, вибирала, ну так, ну недорого, шістдесят фенішок чи п'ятдесят дев'ять, десь так. Erdnüsse дев'яносто, здається, центів, так, чи шістдесят дев'ять. Ні. Зараз скажу, зараз, зараз, зараз. Ось такий снак. Попробую, не пробувала. Скільки, думаю, ладно, візьму вісімдесят центів потратить, тому що виглядає. Так, а це, здається, ну, десь біля євро. Ага.
дев'яносто дев'ять, тобто євро, так. Ось такі тостинги, я їх люблю, купила, щоб не поправлятися сильно вранці на бутерброд. Теж євро. Ось це євро, гвоздика. Гвоздика запашна, так. І цимт, кориця. Кориця, здається, шістдесят дев'ять фінішок. Зараз гляну. Да, шістдесят дев'ять фінішок, сорок грам. Кава, кава теж по акції. Кльонінг Якобс п'ять вісімдесят п'ять, тобто шість. Сир знову я купила два з чим-то. два шістдесят дев'ять. Шайб порізаний. Скільки тут грам? триста грам, два шістдесят дев'ять сир. Ну, по скидкам м'ясо купила. Швайн. Швайне шніцель. Шніцель, господи. Швайне шніцель п'ять штук, сімсот п'ятдесят грам, сорок дев'ять відсотків скидка, три шістдесят. І того тридцять п'ять мінус за фляші євро п'ятдесят. Ну, так десь. Це мої покупки. Життя дорожчає, я ж кажу, склала список, ну ні. Накупляла знову всякого різного. Туди тільки поїдь. Я ж кажу, якби не кіця, то я б так часто не їздила. Літом їсти особливо не хочеться, а поїдеш, набереш. То каву купиш, думаєш, акція пригодиться, то ночнушка теж дуже дешево, шість євро. Ну, такі то справи. Зараз будемо розпаковувати. Яку я купила на бретельках нічна сорочка, дев'яносто п'ять відсотків баумволі, хлопок і п'ять відсотків еластан. М-ка. Спека така, що ось. Зараз будемо дивитися, що це за, за штуковина разом з вами. Я там її не розгортала, купила, подивилась. О, так добре, тут на резиночці ззаду. Непогано ось така за шість євро, більш чим. Більш чим. На бретельках зараз жара така, що не можна видержати. О, супер. Буде не жарко. Еластан вона така, о, тягнеться, тому розмір. Ну, мені, мабуть, Елька було б краще, але і М-ка підійде. Підійде. Ну, такі то справи. За літо треба схуднути. Чудово. Нічна сорочка більш чим. сорок сорок два. Ельки не було.
Зацвіло ось це дерево. Забула, як воно називається. І пахне, причому приємний запах. Приємний. Ось вона. Ой, краса. Стара черешня вже постигла. Це чиясь людська садиба ось тут. Сад. І яблучки стигнуть. Така жара, трошки скупнемося зараз під цією бризкалкою. Уф. Уф. Все, скупнулися. Потсдам, вірніше Сансусі, там, де я рідко бувала, тут фактично один раз. Так, і ось тут в мене фонтанчик бризкав. Краса неймовірна. Скільки тут вкладено праці в цю красу. Зусиль, коштів, але дуже і дуже гарно. І зроблено на віка. І купа екскурсантів. А я тут біля фонтанчика і ще одного палацу Сансусі. Наскільки я розумію, там картинна галерея. Ну, а тут ідуть. Ідуть, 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 ідуть. Прохожі, гуляючі, перехожі. Отже, як зрозуміли, я в Сансусі. Тільки пішла в іншу сторону, ніж завжди. І тут теж така краса. Краса. Парком Сансусі, його палацами я ж wonderful. Зачарована. Внутрішній дворик. Потсдам.
І тут торчить. Невеличкий фонтанчик. І наверх. Туди ще повернутися. А ми йдемо далі на вихід з цього монументалізму. Інший бік. Вийшли. Вийшли до цього водойми. Невелику водойму побудована. Ось тут зараз, я так розумію, проходять заходи. Скрізь реставрація, все зберігається. Дуже-дуже гарно. О, ближче ось ця башенка часовня. А тут, подивіться, така скамеечка, лавочка зроблена. І тут такий затишок. Боже, яка краса! Краса!